Всі живі істоти на Землі мають невидимий, але тісний зв'язок, утворюють єдину сферу життя на нашій планеті. Втрата будь-якого виду організмів схожа на тріщини в живій оболонці Землі і може призвести до значних та вкрай небажаних перебудов у біосфері. Міжнародні зусилля за збереження біологічного різноманіття нашої планети тривають лише близько ста років. Людство усвідомило небезпеку, і створення Червоної книги стало одним з перших кроків в боротьбі за збереження живих організмів, що підійшли до межі, за якою немає вороття. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році при ЮНЕСКО був створений Міжнародний союз охорони природи МСОП. Він об'єднав та очолив роботу державних, наукових та суспільних організацій більшості країн світу. Вже в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році МСОП створює спеціальну комісію з вивчення рідкісних видів, в яку увійшли видатні вчені різних наукових галузей. Комісія почала свою роботу з нуля, бо на той час навіть не існувало такого наукового поняття, як рідкісний вид. Декілька років комісія збирала інформацію про всі види живих організмів, що перебувають на межі зникнення. Результатом їхньої роботи стало створення світового списку тварин, для яких існує подібна загроза. Голова комісії Пітер Скотт запропонував назвати цей список Червоною книгою, щоб підкреслити особливе його значення, оскільки червоний колір – це сигнал небезпеки. На створення першої червоної книги комісії знадобилося чотирнадцять років. Перше видання вийшло у світ в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році невеликим тиражем. Червону книгу розсилали видатним вченим, державним діячам або природоохоронним спілкам. Це були два тома, які містили відомості про двісті одинадцять видів ссавців та триста дванадцять видів птахів. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот сімдесят першому роках вийшло друге видання Червоної книги, яке містило вже відомості не тільки про ссавців та птахів, а й про амфібій та рептилій. Червона книга набувала нових сторінок, поповнювалась і вдосконалювалась. Тепер вона мала вигляд товстого перекидного календаря, різнокольорові листи якого були присвячені окремим видам, і їх можна було виймати або заміняти іншими, коли накопичувалися нові відомості.
Була вдосконалена також класифікація видів, які були внесені до Червоної книги, і встановлено наступні п'ять категорій. Перше – зникаючі види. Це види, яким загрожує зникнення і зберігання яких вже неможливе без спеціальних охоронних заходів. Відомості про зникаючі види друкуються на червоних листах паперу, щоб підкреслити їх небезпечне становище. Друга категорія – це рідкісні види, тобто види, яким ще не загрожує вимирання, але зустрічаються в такій невеликій кількості або на таких вузьких територіях, що можуть незабаром зникнути. Відомості про них залишилися на білих листах. Третя категорія – види, що скорочуються. Дані про ці види друкуються на жовтих листах і складають особливу, так звану бурштинову книгу. До четвертої категорії належать невизначені види, маловідомі, які вочевидь знаходяться під загрозою зникнення, але за браком відомостей про них не можна достовірно оцінити їх стан. Наприкінці кожного тому ці види заносяться у вигляді списка на сірих листах паперу. Остання п'ята категорія з'явилась наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Це категорія відновлених видів, відомості про яких друкуються на зелених листах. В цій категорії описані види, які раніше були занесені до однієї з трьох перших категорій, але чисельність яких тепер відновлена завдяки свідомим охоронним заходам. Поява зелених листів свідчить про те, що для збереження видів є не тільки передумови, а й реальні можливості. Отже, Червона книга містить не тільки сигнали небезпеки, а й звістки надії. У такому удосконаленому вигляді з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року почали виходити тома третього видання Червоної книги, які містили характеристики сучасного стану рідкісних та зникаючих видів ссавців, птахів, амфібій, рептилій, а також риб та рослин, їх чисельність, географічне розповсюдження, заходи охорони та інше. Це було перше видання Червоної книги, яке надійшло у вільний продаж. Останнє видання Червоної книги було у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року за участю Всесвітнього центру моніторингу довкілля у Кембриджі почали виходити видання Червоної книги у новому форматі. Крім того, з'явилось декілька близьких до Червоної книги друкарських видань та електронні бази даних. Слід також зазначити, що існує ряд видів, які не внесені до Міжнародної червоної книги, бо їм не загрожує зникнення у світовому масштабі, але ці види є рідкісними або зникаючими в окремій країні чи регіоні. Тому на зразок міжнародної в багатьох країнах створені свої червоні книги – національні та регіональні. Так, наприклад, існує Червона книга Ес Ен Де, Червона книга Казахстану, Білорусі, Росії, С Ш А та інших країн, або Червона книга, наприклад, Красноярського краю.
Дотепер зберігаються червоні книги, що втратили офіційний характер, але залишаються цінними довідниками. Це Червона книга С Р С Р та червоні книги колишніх радянських республік. Безперечно, існує Червона книга України. Вона складається з двох томів тваринного та рослинного світу. Червона книга не є юридичним документом, це засіб систематизації та обліку рідкісних та зникаючих видів, науковий фундамент їхньої охорони, джерело екологічного просвітництва. Головна її мета – залучити до охорони природи якомога більше людей. Червона книга – це ілюстроване зібрання фактів про мешканців нашої планети, над якими нависла серйозна небезпека. На жаль, серед них багато рекордсменів, наймогутніших або найменших, найнебезпечніших або найвразливіших. Наприклад, на висоті трьох кілометрів над рівнем моря в дощових лісах Центральної Африки є місцевість, куди майже не ступала людина. Це одне з останніх середовищ існування гірських горил, найкрупніших серед мавп. Ці горіли майже виключно вегетаріанці і мешкають родинними групами від п'яти до тридцяти особин. Колись їх було тисячі, а тепер вижило лише близько трьохсот п'ятдесяти. Сьогодні вони майже приречені. В джунглях Індії мешкає найкрупніша отруйна змія в світі. Це королівська кобра. Її довжина може сягти чотирьох з половиною метрів. Королівська кобра може вбити одним укусом, але вона не завжди цим користується. Коли зустрічаються два самця, між ними починається двобій або ритуальний танок. Щоб здобути перемогу, один з самців королівської кобри повинен притиснути голову суперника до землі. Переможений залишає поле битви. На жаль, ліса Південної Індії стрімко скорочуються. Через діяльність людини для королівських кобр залишається все менш простору. В світі, що так швидко змінюється, ніхто не може бути впевнений за майбутнє цих рептилій. Найкрупніші плотоядні тварини на землі – гігантські ведмеді. Три тисячі цих особин мешкають на острові Кадьяк поблизу Аляски. При народженні вони важать чотириста п'ятдесят грам, але вони швидко ростуть, і дорослі особини можуть досягти ваги півтонни. Коли цей хижак розганяється до п'ятдесяти кілометрів на годину, майже ніхто не в змозі врятуватися або наздогнати його. Ведмеді острова Кадьяк вважаються підвидом бурих ведмедів або північноамериканських грізлі. Після того, як в тисяча дев'ятсот сорок першому році чисельність гігантських ведмедів опинилася під загрозою через полювання на них, територія острова Кадьяк була оголошена національним заповідником.
A donkey named Eeyore is.
Китайські гори стали одним з останніх притулків великої панди. Панди мешкають в бамбукових лісах, і це одні з найневловиміших тварин у світі. Великі панди в дикій природі старанно ховаються від людини. Вони сором'язливі та рідко бувають агресивними. Вони відчайдушно намагаються вижити. Зараз в природі їх залишилося всього близько тисячі двохсот особин. В неволі панди не приносять достатньо великого потомства, щоб можна було збільшити чи хоча б утримати на сучасному рівні чисельність їхніх популяцій. Найкрупніший серед орлів у беркут. Розмах його крил сягає понад два метри. І дійсно серед своїх співродичів за спритністю і силою з ним зрівнятися не зможе ніхто. Цей великий птах дуже обережний. Побачити його можна тільки, коли він високо в небі вистежує здобич. Беркути дуже вірні, утворюють одну пару на все життя. Дуже терплячі та витривалі. Якщо полювання не вдало, беркути можуть голодувати до п'яти тижнів. Це один із найпрестижніших та дорогих уловчих птахів. Беркут занесений не тільки в Міжнародну червону книгу, а й в Червону книгу України, бо найбільшій частині території нашої держави беркут не гніздиться. Встановлено, що останні пари ще виводять пташенят лише у Карпатах. До Червоної книги України занесений і пугач, найбільший серед сов. В народі пугачів та й сов взагалі довго не любили, вважаючи передвісниками лиха. Їх поселення в покинутих будівлях та дзвіницях, нічний або присмерковий спосіб життя породили багато міфів. Разом із тим ці птахи вважаються символом мудрості. Пугачі довгожителі. Відомі випадки, коли пугачі доживали до шістдесяти восьми років. В них є цікава здатність повертати голову на двісті двадцять і навіть двісті сімдесят градусів. Ці птахи погано бачать на близькій відстані, тобто є далекозорими. Але ця вада компенсується в них унікальним слухом. Втілюючи у собі всі найсвирепіші риси сов, пугачі неперевершені мисливці. Проте численність їх скорочується, і на території нашої країни ці птахи мають потребу в охороні. Щоб порятувати цих тварин, ми повинні захищати їхнє існування від посягань чужаків. Це лише кілька прикладів, лише кілька сторінок. Вони всі такі різні, яскраві, кумедні, небезпечні або беззахисні. Та вони всі неповторні. Їх, на жаль, об'єднує ще одна сумнозвісна першість. Тварини та рослини зі сторінок Червоної книги перші в жахливій черзі до забуття. На сьогоднішній день до Міжнародної червоної книги занесено п'ять тисяч сімсот чотирнадцять видів рослин та п'ять тисяч чотириста п'ятдесят три вида тварин. Але ми можемо зробити так, щоб вони вижили.